Самі не могли приїхати. Викликали, хлопці привезли. Чи ти думаєш, це святий Миколай їх привіз, а? Ти маєш Бога в серці, шпака в голові. А, саме головне, що оця лабуда виступала, Боже. Останньою, правда, бо її на початку, знаєш, відвели до проституток. Ну там губи, груди, ну всі можуть попутати, та. А потім, звісно, розібрались. Після оргії.
Оргії?
Оргії то гра така, знаєш? <laughs> Вони грають, бігають один за одним, хто кого злапав, той того чпекає. Ти взагалі в бомонді розбираєшся чи ні?
Не дуже. А ви не вигадуєте це все, га?
Я, я вигадую, ти що, Боже? Бачиш цей замок?
Так.
Коли у них та гра починається, ми з хлопцями ховаємося, закриваємося, читаємо молитву.
А, скажіть, а були якісь неочікувані гості?
Зне... Були неочікувані гості, значить, був Янукович.
І- і- Як? Той самий Янукович, е, колишній президент України?
Ти знаєш якихось других?
Може,
Він був, його визвали спеціально на оргію. Відповідальна роль. Знаєш, ні, у нього роль говорити стоп-слово.
я так розумію, що покарати.
Оргія в розгарі, він мав бігати і казати: «Остановитесь, остановитесь». Його ніхто не слухав. Ні тоді, ні тепер.
Його привезли тільки для цього, так?
Ні, він ще мав показувати фокус.
І який фокус?
Фокус з зникненням. Мінти приїхали, його як корова язиком злизала. Коперфільд упітаний.
С- Скажіть, а перед пожежею ви нікого підозрілого не бачили?
Я хто? Я охрана.
Так.
Я, звісно, бачив штук десять. Значить, четверо, які в розшуку, потім решта були, які в СІЗО, але вони ж тут як свої люди, розумієш, прокурора. Всі тут, всі, всі.
А ви могли би за попередньою інформацією приблизно назвати суму збитків?
Плюс-мінус десять мільярдів доларів.
Це все спричинила пожежа?
А ви про пожежу? Я думав, ви про бюджет України і збитки, які господар з гостями наклав тут. Е, смішний, Боже.
Я ще на, на вході бачив багато швидких, тож, можливо, хтось постраждав все ж таки.
Ні, то таксі.
Розвозка, люди порядні в комендантську якось мають добратися, ну.
Е, Зрозуміло. Добре, чим е, з- нарешті закінчилось свято?
Ну, та як всіх нормальних людей, мощним фейерверком.
Як ф- фейерверком? Це ж заборонено робити зараз.
Ну, хтось так і сказав, прокурор поржав від душі. Так ржав, що навіть фітіль не міг запалити.
Я так розумію, він і підпалив будинок, так?
Ні, почався дощ. Почався дощ, хтось сказав, ідемте в хату, там стеля висока. Шандарахнем.
Тепер зрозуміла причина пожежі.
Ні. Ніколи феєрверк в будинку ще так не горів.
А тоді я не розумію, хто ж тоді його підпалив?
Хто хто? Головне управління розвідки України. Поки не знищимо внутрішнього ворога, не зможемо перемогти зовнішнього.
Слава Україні!
Героям слава! Давай, давай! Ідемо!